Вітаю вас! Сьогодні ми з вами обговоримо три найбільш актуальні теми минулого часу. Перша тема – це ситуація на Запорізькій атомній електростанції. В минулих відео я свідомо намагався не чіпати дану ситуацію, хоча ця тема є найбільш дискутивною в багатьох державних структурах. Ситуація насправді загрожуюча. Росіяни своєю терористичною тактикою цілком загрожують новій атомній катастрофі. Чи станеться вона? Я сподіваюся дуже щиро, що ні. До цієї ситуації активно прив'язана увага міжнародної спільноти. Ми вимагаємо допустити інспекцію МАГАТЕ на даний об'єкт. Більше того, дуже важливо, аби з території АЕС не здійснювались обстріли сусідніх Марганця та Нікополя, які знаходяться з тої сторони водосховища. Відповідно, дуже важливо, щоб даний об'єкт не був предметом збройної агресії. Росіяни здійснюють дуже багато різноманітних провокацій на території цієї станції. Вони хочуть її використати як відповідний аргумент. Наразі була дуже, дуже небезпечна ситуація, коли відключили два енергоблоки. Вперше з часу будівництва даної станції. Ми все відбудуємо, але дуже важливо не допустити катастрофи. Я сподіваюся, що у росіян вистачить розуму на це не піти. Дана катастрофа загрожує не тільки нам, але й росіянам. Якщо хтось мене чує з тої сторони, остановите, пожалуйста, это. Друга новина – це зі світу тварин. Петро Порошенко заявив, що ЗСУ мають піти в активний контрнаступ. Звісно, відповідний указ президента був уже декілька тижнів тому, але Петро Порошенко має нагадати про себе. Має нагадати, що він сивочолий петьман і він має всім наказувати, як і що робити. Хоча за нього свого часу проголосувало менше 25% виборців. Більша частина українців зробила свій чіткий та усвідомлений вибір. Дали оцінку, чітку та зрозумілу, тому, як він закінчив своє правління. Рейтинг моменту того, як він уходив з посади президента, був значно нижчим, ніж у багатьох його попередників, ніж у Віктора Януковича. Якби у другий тур вийшов би Віктор Ющенко у 2010-му, то він теж би набрав би куди більшу кількість голосів, ніж Порошенко. Але при тому всьому це не дає змогу Петру Олексійовичу зрозуміти своє місце в українському суспільстві.
Він збитий льотчик, за якого ніхто більше ніколи не проголосує. Його місце в тюрмі, і він буде там сидіти. А в третій темі ми з вами поговоримо про те, що мене насправді дуже сильно бісить. Ви дуже часто бачите різноманітні карти, карти боїв, і бісить мене один фактор. Те, що території, які були окуповані в 2014-2015 році, відмічаються часто одним кольором, а території, які були окуповані в 2022 році, відмічаються іншим кольором. При тому це не карта оборонукріплень сепаратистів, російських військ, це не є картою історичною, а це є картою чинних бойових дій. Картою, яка зображає території, які наразі перебувають під окупацією. Мене це бісить із ціннісних міркувань, тому що я вважаю, що Донецьк, Антрацит, Красний Луч, Луганськ, Керч, Севастополь, Сімферополь, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Херсон, Генічеськ – це така сама Україна, як і Полтава, Харків, Кривий Ріг, Дніпро, Львів та багато інших українських міст. Не треба ділити регіони, немає регіонів вищих за якістю і нижчих за якістю. Всі українці рівні перед законом. І ті українці, які перебувають на окупованих територіях, незалежно від того, коли вони потрапили під окупацію у 2014-2015 році чи у 2022 році, це такі самі українці, які страждають від цієї окупації і мають бути від неї звільнені. Але в цьому контексті вспливає ще одна новина. Це новина про те, що росіяни не факт, що проведуть референдуми. Референдуми на території Херсонської областей, Запорізької областей, можливо, Донецької і Луганської областей про приєднання до Росії. А це все пов'язано з одним дуже специфічним фактором. З фактором того, що вони не зможуть нікого на цей референдум пригнати. З регіону поїхало дуже багато людей, дуже багато евакуювалося. Більше того, якщо ви перебуваєте на окупованих територіях, шукайте будь-які змоги евакуюватись. Відповідно, вони не зможуть створити картинку всенародної підтримки. Вони навіть не зможуть зігнати людей на дільниці, щоб зробити вигляд, що весь народ підтримує те, що відбувається. Народ це не підтримує. Відповідно, це черговий провал Росії.
Дуже погано, що те, що багатьох, те, що мене бісить, те, що ділять окуповані території на території до 2014 року, і зараз воно присутнє насправді в міжнародній площині. Тож, що ми можемо сказати в підсумку? Росія має дуже багато спільного із царем Мідасом з давньогрецьких міфів. Тільки цар Мідас, торкаючись до будь-чого, перетворював його на золото, Росія, торкаючись до будь-чого, перетворює це на гівно. Вони не можуть провести нічого, вони не можуть нічого забезпечити. Більше того, вони нічого не забезпечать. А всі ці території будуть абсолютно вільними, деокупованими частинами нашої єдиної спільноти. Спільноти рівних і вільних людей. Дякую вам за увагу.